Депутати Лозівської міської ради відгукнулися на запит однієї з військових частин. Військові потребували обладнання радіоелектронної боротьби. Про це на позачерговій сесії міської ради, що відбулася двадцять дев'ятого квітня, доповів начальник відділу цивільного захисту, оборонної мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами міської ради Олексій Юдін.
Пропонується військової частини надати е, с- гроші в сумі один мільйон гривень для закупівлі е, по спеціальному фонду ребів рюкзачного типу. Приблизна ціна одного реба двісті тисяч гривень. Прошу підтримати.
Лозівська громада відгукнулася на запит військових для посилення безпеки підрозділів З С У під час деокупації населених пунктів Луганської та Донецької областей. Питання одностайно проголосували депутати. З початку року на потреби Збройних сил України з бюджету Лозівської громади вже направили понад дев'ятнадцять мільйонів гривень. Міська влада і надалі підтримуватиме захисників на шляху до перемоги.